Вітаю! Сьогодні в відео я вам розповім, як правильно користуватися цією годівницею. На відео демонструється, що саме входить в комплект до цієї годівниці. А тепер до процесу встановлення. З нижньої частини відкриваємо кришку і вставляємо 3 батарейки АА типу. Протягуємо та встановлюємо шнур, а шнур вставляємо в адаптер. Далі беремо ємність для корму і вставляємо в підставку. Будьте уважні, щоб усі виїмки співпали. Після встановлення закріпіть, як вказано на відео. Після беремо кришку і фіксуємо її по вказаним стрілкам. Далі складаємо миску для корму і вставляємо її у невеличку виїмку в нижній частині. Підключаємо годівницю до розетки, відкриваємо кришку і засипаємо корм. Користування кнопками. Для початку вам треба вказати свій місцевий час. Для цього затримайте саму першу кнопку 3 секунди і вказуєте години і хвилини. Далі встановлюємо час для видачі корму. Встановлюється він так само, як і місцевий. А після чого вибираємо кількість порцій, яка буде видана. Далі на відео демонструється кількість порцій, як вони виглядають. Тут показано внутрішній процес нашої годівниці. Далі діло за улюбленцем, щоб він ознайомився і звик до годівниці. Дякуємо за перегляд, приємного користування!